Оце парк Феофанія. Вже весь тік-ток тут побував і нарешті сюди приїхав і я. Короткий огляд, погнали! Вартість вхідного квитка, ось так це виглядає, для дорослих шістдесят гривень, діти тридцять гривень, студентський тридцять гривень. А, заїзд автомобілем на територію парку п'ятсот гривень, прикиньте кіно. Коротше, погнали. двадцять восьме квітня тисяча вісімсот другого року. Саме від цієї дати бере початок свого існування парк Феофанія, названий так на честь священнослужителя Феофана Шиянова. Йому було цим указом, датованим двадцять восьмого числа, передано ці землі у володіння. Площа парку близько ста п'ятдесяти гектарів. Дивіться, є штучні озера, ось таке. І ось там внизу ще два. Ну, красиво.
Міша, а що ти робиш?
Опеньки шукаю, come on, цікаво же.
Які опеньки? Пішли відео знімати.
Ну окей. Офіційний сайт парку вказує площу близько ста п'ятдесяти гектарів, як я вже сказав. А Вікіпедія пише, що площа двісті п'ятдесят сім гектарів. То хто правий, лупіть в коменти, може ви знаєте точне число. І ще пишуть, що парк реорганізовано і перезасновано і так далі і тому подібне в дев'яносто другому році. Якось так. У парку є джерело Святого Михайла. Нормальна вода. Нормально. Прикольно. Позаду мене Пантелеймонівський собор. Початок будівництва тисяча дев'ятсот п'ятий рік, кінець тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Я хотів тудою пройти, от, но там вийшов дядько і сказав, ні, хана. Я такий думаю, що я оце, о, я там не сильно люблю, тому я не піду туди. Коротше, він там. Позаду мене е, монумент залитому бетону. Я не знаю, що це має бути. Якщо ви знаєте, то в коментах діліться. От, ну, якась скульптура має бути. Ох, не знаю. Чи були ви у парку Феофанія чи ні, лупіть коменти, їх всі читаю. Зберігайте це відео, діліться з друзями. Не сидіть по хатах, поки сніг не випав. Welcome. Пока!